Йо, привіт, давно не бачились. Це Нікіч, ми зараз у Лос-Анджелесі, 2025 рік у нас на дворі. Коротше, покатаємось з вами зараз на велику. Дивіться, це мій велик, вообще китайський електровелосипед, один із найдешевших. І я ще другу батарею поставив. Коротше, запас ходу десь, коротше, 100 кілометрів. Ну, це коли педалі крутиш. Можна просто ручкою газу, поняли, газувати і просто буде їхати. А я завжди педалі кручу. Вирішив показати вам, що тут взагалі відбувається. Спробувати повернутися до блогінгу. Подивимося, що там воно, як воно там буде. Але поки що, що маємо, то маємо. Коротше, поїхали, подивимося. Далі, як ви бачите, блокпост, воно хамер стоїть військовий. Це був бомж, поняли? А це ось пірс Санта-Моніка, який був в GTA 5. Десь 6, 8, 10 мільйонів доларів, поняли? У мене, коротше, ціль купити собі такий. Це частина, де, коротше, і велики, і пішохідні знаходяться на одній і тій ж самій доріжці, тож тут не дуже кльово кататись. Speed limit 8 миль на годину, ми їдемо трохи швидше, але завжди їдемо іще трохи швидше, ніж усі. Тож отак, коротше, катаюся. Дивіться, тут такі домівки, взагалі хороші, дуже дорогі. Десь 6, 8, 10 мільйонів доларів, поняли? То що перша смуга, тут одразу у тебе пляжик, дивіться, волейбол грають, а тут у тебе домівка отака. Хоч така, хоч така, дивіться. О, вони, дивіться, вони точно швидше, ніж 8 миль на годину їдуть. Ось дивіться, яка красива. Мабуть, в'єтнамський чи щось таке. Коротше, і їдеш собі, вообще, мандруєш. Тут дуже прикольно. У двори з'їжджаємо навіщо? Тому що, коротше, там пішохідна зона, не можна на велосипеді кататися. А тут оця дворами можна об'їхати. Он пацики попереду поїхали, а я тут їду. На спокійному. Педалі крутиш, і електро допомагає, і сам крутиш, вообще, все ще максимальне задоволення. Це тут пабчик якийсь, бар є такий дуже крутий. Це перша лінія на набережній, тож тут дуже дорого і не дуже завжди класно. Ось такі графіті у нас тут є. Так, ось пішохідна зона, це типу на Манхеттен-Бічі вважається як центральна вулиця, поняли?
А ось велосипеди в rent здають. Ну круто, коротше, катаюся собі, вообще, мені прикольно, мені подобається. Як в Штатах, поняли? А я ж у Штатах, йо-моє. Бачите, все, тут уже немає пішоходів, тільки, коротше, для велосипедистів зроблено. І я на таких ділянках вимикаю батарею одразу, і все, і їду, коротше, тільки ногами, поняли? А воно важче, ніж на велику звичайному, тому що, коротше, гума така товста. Fat Tire Bike вона називається, і воно дуже важко крутить педалі. Але ми крутимо! Все, ми, бачите, на педалях дали, тепер знову на електротязі їдемо. Тут, бачите, прикольно, все вже тут, коротше, тільки на великах катаються, а тут пішком ходять. Може, кілометрів 50 в довжину вона отак. Ну, туди назад 100 буде, але там вона перекрита, і я не дуже з самого початку почав їхати. Я вдягнув баф, щоб не задувало, поняв. Градусів десь, коротше, 14 десь, так, поняли? Не дуже ж. Але не прохолодно. Сонечко світить, дивіться, як прикольно взагалі. Хороший, мені подобається. Так ось, поки їдемо, я буду вам щось розповідати. Погодка класна зараз, зараз зима, 9 лютого, 9 лютого сьогодні. Градусів десь 14, 16, отак. Вообще їдеш, хороші педалі крутиш. Там воно серфери, бачите, серфять. Дуже багато хто катається на великах тут вообще, дуже багато катається на електровеликах, дуже багато на шосейних катаються. О, тут такий участок, дивіться, скоростний. Ми розжинаємось і як їбемось зараз. Ні, не їбемось. Нормально. Поїхали далі. Так от, дохера вообще різних великів, і вообще і лежачі, і стоячі, і сидячі, і які хоч. Дуже прикольно, всі катаються на велику, типу, така дуже велика велосипедна доріжка, вообще круто собі їдеш, і пальми, і зараз літаки будуть злітати, і заводи, і все, що хочеш. Бачите, ось серфер іде. Все круто, і їдеш собі спокійно. Я завжди з музичкою катаюся, але я зараз для вас знімаю, тому без музички. Ну, я вам накладу, до речі, слухайте музичку. Чикс, під горочку. Це ось дуже сильний плюс електровелика, то що він, короче, під горочку, даже не напрягаєшся вообще. Так, там у нас був якийсь завод по, мабуть, опрісненню води, щось таке, не знаю. Воно танкери стоять.
А може, то нефть перекачують, ну я не знаю вообще. А воно попереду там у нас зараз буде Los Angeles International Airport. І подивимося, я почекаю, щоб літак великий злітав, зазніму вам. Нове включення. Тут у нас зараз буде RV парк, це Recreation Vehicle. Це, коротше, дім на колесах, дивіться. Тут взагалі дуже прикольні, вони такі великі автобуси. Круто. Дивіться, я от у мене, коротше, ціль купити собі такий. Поняли? Дивіться, який він великий. Тут стоять автобуси, трохи подалі стоять такі менші, отакі, як оцей посередині. У них, бачите, така з піску загорожа, щоб їм не дуло, коротше, з океану дуже холодне повітря. О, а тут друга частина, о, дивіться, який чувак. Тут друга частина. Тут же стоять отакі і причепи, бачите, це просто причіп. Можна під'їхати, кинути причіп і поїхати собі на своїй машині кудись там, я не знаю куди. О, це дивіться, взагалі, який крутий. Такий RV парк коштує десь, коротше, доларів 30, мабуть. Від 30 до 70 доларів я колись узнавав. І знімаєш місто там, коротше, і стоїш. Місто знімаєш і стоїш там вообще по приколу. Собі у тебе пляжик, літаки злітають. Зараз ми під'їжджаємо вже до аеропорту. Зараз подивитесь, літаки як злітають. Так, а тут у нас просто парковка, дивіться, от такі міста. Ти заїжджаєш сюди, і тут влітку, коротше, там ще стоять такі із каміння споруди, коротше, fireplace називаються. Там можна вогонь можна палити, я не пам'ятаю, як називається. І все, я собі розпалив і, коротше, культурно відпочиваєш. Так взагалі на день не можна нічого палити. А зараз зима, не сезон, бачите, дуже так завжди парковка забита вся, а зараз пусто. Тому що прохолодно і ніхто нічого не готує і не можна. Бо зараз не сезон, не сезон. А, ще дуже багато туалетів, дивіться. Ну, це якась кафешка якась, але дуже багато туалетів, вони безкоштовні усі. Усі повністю туалети в Америці, прикиньте, я ще не бачив жодного разу, щоб був платний туалет. А також тут на пляжі присутній душ, можна сходити в душ, помитися в душику. Щось мало літаків сьогодні злітає, але ось ось злітає, бачите. Тінь впала від літака. Ось ось злітає літак, я не знаю, десь там він точно є. А ось вам і літаки. Ось тут аеропорт знаходиться, Los Angeles International Airport. І ми. О, я зараз по карті відмічу. Ми тут по прямій їдемо вздовж набережної. Траса здоров'я, як в Одесі, тут тільки вона дуже велика, поняли? Дуже велика і прикольно. То тут, бачите, біля океану прямо їдемо. О, ну там, бачите, на фоні, на фоні, на фоні. То, коротше, бомжі. Я вам їх покажу, коли ми будемо назад вже їхати. Забув сказати, що в Лос-Анджелесі є бомжі, але їх не так багато, як усі кажуть. От ми з вами, як будемо зустрічати бомжів, ми будемо, коротше, їх знімати на відео. І все. Бачите, я можу без рук їхати, дивіться. Все, і поїхав.
Як в дитинстві, поняли? Дуже, коротше, удобний електровелик цей, поняли? Дуже зручно їхати, взагалі кайфуєш. Дуже багато кайфуєш, дуже мало напрягаєшся. Тож прикольно, погнали. А це у нас Маріна Дел Рей. Тут, коротше, парковочка для яхт. Тут собі припаркував яхту. І оце, бачите, там жилье, дуже багатоповерхівка велика, зараз ми її будемо приїжджати. І тут, типу, якась двіжова їх вулиця. Це крутий ресторан якийсь, а тут сидять всі відпочивають. Прикольно, дивіться, вода прозора. Тут дуже тепло взагалі, хороше. Тут ще тюлені дуже багато буває, але зараз їх нема. Але і багато буває, вони сидять тут на цих штуках, кричать. Зараз нема. Дуже сильний вітер, не знаю, чи буде чутно. Воно ті багатоповерхівки, бачите. Все, тут дуже дорого, десь тисяч, коротше, 4, однокомнатна якась дуже сама мала. Але воно дуже добре виглядає, як на Америку, поняли, дивіться. Голубі зараз скло тако. Прикольно все. Все, там, коротше, корабль припаркував свою яхту і сюди пішов додому. Ну, щось таке. Тут є, коротше, подорожче, а є і подешевше. Далі, коротше, будемо їхати на Веніс Біч. Подивитися, що таке Веніс Біч, я вам покажу. Це така двіжуха, типу хайпова. Не хайпова, а хіпстерська. Там хіппі, коротше, тусуються. Поїхали. Веніс Біч — це, коротше, така хіпстерська двіжуха, розмальована, дивіться, вона автобус такий стоїть. Тут вздовж цієї вулиці, вона там Веніс Біч. Стоять отакі дома, поняли, на колесах, бачите? І в них живуть чуваки якісь там серфлять чи щось таке, тут їх дуже багато. Це зараз зимою дуже мало, а влітку, коли сезон серфить, то тут взагалі дуже багато їх стоїть. Але теж багато, бачите. Хтось на таких фургончиках живе, бачите. Чисто купив собі мінівенчик і живе собі. І тут ще отакий, бачите, є. Старий, дивіться, пальми отакі, от там якийсь готель. А тут вона доріжка. Все, ти собі їдеш спокійно, тобі ніхто не заважає, ти нікому не заважаєш. Подобається. О, це ми вже під'їжджаємо на Веніс Біч. Точніше, ми виїхали на пляж і майже зараз на всю двіжуху на таку центральну під'їдемо. Там повинні нас на скейтбордах кататися, графіті, всяке таке. Побачимо, що тут є. А поки що прикольно, дивіться, волейбольчик все шпілять.
Пальми тут взагалі. І оце перша лінія, виходить, одні з найдорожчих домів, як завжди. Але не прикольно. Тут дуже шумно, поняли? От бачите, навіть є знак, який вказує, що треба не порушувати тишу. Все, тут якісь рятівники, рятувальники чи щось таке. І всі, дивіться, який Мерседес хороший. Так, тут ми з вами вже бачимо бомжі вообще. Вони тут є присутні, це їхнє улюблене місце як туристів, так і бомжів. І тут багато що одних, що інших. Тут взагалі велодоріжка, тут не можна пішком ходити, але ви ж знаєте, да? Ви ж знаєте них. О, дивіться, це прикольно. Оце ми вже заїхали на Венес Біч. Тут такі пальми, вайб, воно все в графіті розмальовано. Тут воно чувак графіті малює. А ми зараз поїдемо, подивимось на те, як катаються в басейні, так називаємо, поняли? На скейті.
I've been making moves and ain't hard to tell. Acting yeah, I did it, I don't kiss and tell. Any nigga hating, I'ma wish him well. Got it out the mud, but I never dwelled.
Ось така движуха у нас взагалі скейтерська, вони тут всі тусять. Тут у нас, дивіться, такий пляж. Хороший, дуже хороший. І тут пацани катаються на скейтах. Оце Венес Біч, тут цей басейн, де всі катаються на скейтах, тут дуже прикольно. Зараз не дуже багато народу, але люди є. Отакий у нас Венес Біч, коротше, ми їдемо далі. Далі у нас Санта-Моніка буде по планам. Венес Біч легко перетикався, о, дивіться. Це був бомж, поняли? Нічого собі, я його побачив. Ого, Санта-Моніка, Венес Біч, місце бомжів. Все, дивіться, отака движуха, тут продають усякі сувеніри, всяке таке. І проїхали Венес Біч, далі буде, як я вже сказав, Санта-Моніка. О, дивіться, чувак спить, як труп. Покрив себе чорним, поняли, і спить. Нормально? Я думаю, ні. Коротше, о, дивіться, там гори, якщо бачно. А, мабуть, не бачно, але бачно. І все, їдеш собі прикольно. На велику катаєшся. Я лайк ставлю за це. Ви теж поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо вже підписаний, то залиште коментар, скажіть: "Нікітос, ти що, гониш вообще? Оце ти, коротше, поправився в тій Америці". Я знаю. Це ось цей знаменитий пірс Санта-Моніки. Санта-Моніка район, це такий великий район. Я вам зараз, ми будемо по ньому їхати, але по набережній, поняли? А це ось пірс Санта-Моніки, який був в GTA 5. Якщо хтось грав, то ви повинні його пізнати. Він такий самий там взагалі прикольний стоїть. Він повністю з дерева. Воно чимось оброблено, воняє, таке, поняли, як в метро, поняли? Щоб не горіло, походу.
Так, а ми що? Ми їдемо далі. Одно там займаються на турничках, катаються на качелях, там воно океан, сонечко і пірс Санта-Моніки. Зараз їдемо, коротше, до кінця велосипедної доріжки. Я вам покажу, що там знаходиться. Там, коротше, де були пожари у Лос-Анджелесі. Ось Санта-Моніка — це останній район Лос-Анджелесу, і він не горів, як писало у новинах, а горіло біля Санта-Моніки. Зараз я там покажу, там трохи вообще згоріло, але, ну, вже закрита там дорога. Коротше, їдемо далі і далі вам покажу, розкажу. Так, а це вже ось Санта-Моніка йде, і ось тут такі ж самі будиночки є у першій полосі біля пляжу, поняли? І дуже дорого стоять вони, і тому вони, дивіться, такі дуже сильно різноманітні, які хоч. Хоч такий, хоч такий, хоч жовтий, хочеш оранжевий, хоч білий, хоч зелений, вообще, який хоч. Який хоч, такий береш. Що тут, дивіться, туристи на орендованих великах катаються. Ну все, ми майже доїхали до кінця нашої велодоріжки. Дуже пацки дивляться, а воно там, дивіться, там, коротше, копи і поліцейські. Ми туди більше не поїдемо. То наші депортують звідси і все. Ну що, холей-гоп, ось ми і доїхали, коротше, до кінця нашої велосипедної доріжки. Далі, як ви бачите, блокпост, воно хамер стоїть військовий. Тут це взагалі. І ось бачите, от трохи, от якщо я тут зараз більшу, оце отак воно там погоріло все. І отам ще, бачно, трохи погоріло. Але далі не пускають, тому що заборонено. І все це тут, коротше, ми зараз поїдемо з цієї точки максимально назад, аж отак поздовж всієї штуки і аж до кінця. Дійдемо до кінця, з вами подивимося, як відрізняються різноманітні пляжі між собою. Тут, до речі, тепліше, ніж у нас на районі. У нас на районі трохи прохолодніше, тут трохи тепліше, але тут і більше людей, і я не знаю, як сонце інакше світить, чи що вам сказати. Якось так ось. Я сподіваюся, вам сподобалось мій trip. Тож поставте лайк, будь ласка. Я не впаду, а? До речі, проїхали ми 33 кілометри з дому і назад десь також 33. І там ще доїхати, ну, я думаю, десь кілометрів 5 можна. Тож, коротше, ще 10 добавить. Десь і там десь 10. Десь 80 кілометрів туди-сюди. А так 40-45 може вздовж ця набережна велодоріжка. Тож прикольно.
Що їдеш собі, взагалі кайфуєш, чого би ні. Мені велик подобається, погода подобається, пляж, океан, свіже повітря і все дуже добре. Все, поїхали далі, поїхали назад, точніше додому. А якщо ви грали в Сан-Андрес, то в Сан-Андрес у нас був ось один із цих, коротше, домиків у нашій власності. Поняли? Там теж щось типу є, щось типу Санта-Моніка Пірс, поняли? І там можливо купити один із цих домів, які позаду мене зараз. Все, Санта-Моніка прикольно, прикольно, але тут дуже багато туристів. Дуже багато туристів. І дуже багато бомжів. Дуже багато бомжів. Так буває. А ще в Каліфорнії дуже багато тачок, як крутих, так і не крутих. Ми з вами, дивіться, попали на такий сльот ретрокарів. Зараз подивимося. Вам сподобається точно. В них, на жаль, не автошоу, вони просто припаркувалися і на великах поїдуть кататися. Тому я так зі сторони підзніму. Але прикольно, прикольно. Лоурайдери, поняли такі. Так, ми вже на Маріна Дел Рей. Доїхали до неї, дивіться, тут оце яхточки, ось люди відпочивають, собі приємно. І ось яхточки припарковані. Теж собі приємно. І ми їдемо собі додому. Взагалі, дивіться, без рук можна їхати. Вау, прикольно, ох ти. А ви так вмієте, а я так вмію, а я не знаю, вмієте ви чи не вмієте так. Я вмію. Взагалі люблю так кататися, катався, катаюсь, намагаюсь кататися кожну неділю. Раз в тиждень, коротше, точно, 100%. От сьогодні неділя, я поїхав прокатитися, але ненавиджу, коли так багато людей. Трафік, трафік. Назад їду, мало що розказую, тому що педалі кручу швидко, просто їду вже додому і все. Дивіться, тут набережна. О, оця штука, то що я казав. Бачите, запускати можна, покататися можна точніше, на повітрі. А от тут воно Department of Water and Power. Щось вони тут виробляють, чи електроенергію, чи воду, щось з водою роблять, непонятно, але щось роблять. А ми зараз поїдемо з горочки, то їхали на горочку. Електровелік класний був, а з горочки він також класний, тому що просто як велосипед їде і все. Просто педалі крутиш, можна навіть не крутити, дивіться. І все, і поїхав з горочки.
Хороше, мені подобається. Ну все, ми вже доїхали до нашої набережної. Тут, як бачимо, взагалі мало людей, взагалі прикольно, окремо велосипедисти, окремо пішоходи. Ну, швидко доїхали, я на третій передачі, на третій швидкості електромотору їду. Це десь кілометрів 25. І все. Зараз хоп-хоп, вже приїхали 57 кілометрів, ще десь 5 лишилось, і все, і це буде на 60 кілометрів маршрут. Такий маршрут у нас. Воно обережно. Тут все добре. Ну, добре, добре. Це одна вообще з причин, чому я живу у Каліфорнії, на Редондо Біч. Тому що тут взагалі бомба. Просто сказка. Можна кататися на велику, нема бомжів, сонце, тепло круглий рік вообще, і все. Що ще треба? Нічого більше не треба вообще, дивіться. Дивіться, яке сонце. Хороший. Назад на дорога йде не по набережній, а по другій лінії, так сказати, із машинами. Але я можу їхати повністю по цій полосі на велосипеді, зайняти її повністю і взагалі не знати біди. Оп, стоп. Зупинилися. Усі зупинилися, а ми ні. Ну що, отак ми закінчуємо наш велотріпчик невеликий. Ми вже біля дому. Це у нас школа, точніше якесь типу щось вчилище кадетське військове. О, скоро їде, скоро їде. І що, ми вже біля дому. Проїхали ми скільки? 65 кілометрів. Це хороший. Отак виглядає набережна в Лос-Анджелесі, щоб ви знали. Збираюсь ще відосики знімати, тож ви ставте лайки, коментуйте, щось там понравилось, не понравилось, щось може якісь хочете щось побачити конкретне, може ні, може якісь доліки, може якісь недоліки. Пишіть, ставте коментарі вообще, ставте лайки, дизлайки. До нових серій. Па-па.